Вітаю на першому подільському інформаційний випуск п'ять хвилин на головне про події з життя країни та області. В студії Ольга Захарченко. Розпочинаємо. Україна оголосила тимчасові коридори для торгових суден у Чорному морі. Про це повідомляє ем ве ес. Маршрути першочергово будуть використовуватися для можливості виходу цивільних суден, що перебувають в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Попри це, у ем ве ес нагадують, що протягом всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Росії. На кордоні з Польщею великі черги – п'ятсот шістдесят легкових автомобілів та понад п'ятдесят автобусів. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. На кордоні з Словаччиною та Угорщиною черги незначні, а на кордоні з Румунією та Молдовою черг взагалі немає. Керівництво єпархій У Пе Це та Пе Це У на Хмельниччині засудили війну та ер пе це. Про це повідомила Хмельницька обласна військова адміністрація. Після попереднього обговорення під час робочої зустрічі з керівництвом Хмельницької О В А та правоохоронними органами області керівники православних релігійних об'єднань області прийняли спільне звернення до духовенства вірних та чернецьких Подільського краю. Три пожежі за минулу добу приборкали рятувальники Хмельниччини. ес ем те Понінка Шепетівського району, там горів приватний гараж. Ймовірно, відбулось коротке замикання електромереж. Пізніше шепетівські вогнеборці отримали виклик на пожежу приватного легкового автомобіля, що виникла на вулиці митрополита Шептицького. Авто загорілося через несправність електронної системи автомобіля. В селі Панівці Кам'янець-Подільського району виникла пожежа сміття на території приватного домоволодіння. На щастя, на жодній з пожеж люди не постраждали. Пішла у магазин і заблукала. Патрульні отримали повідомлення від стурбованої жінки, яка не могла знайти свою матір самотужки. Заявниця уточнила, що її мама бачить перед собою автодорогу та дорожні знаки з закінченням населеного пункту Хмельницького району. Патрульні знайшли жінку, вона була розгублена та не знала, як опинилася у цьому місці. Патрульні обох жінок відвезли додому і закликають абсолютно кожного берегти себе та своїх рідних і в разі потреби невідкладно звертатися за допомогою до правоохоронців. Заборона на вилов раків діятиме в Хмельницькій області вже цього місяця. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Тож з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня цього року в області не можна буде ловити раків. Задля збереження та охорони популяризації раків у період їхньої другої линьки. За незаконну ловлю раків порушників чекають штрафи, а в разі завдання істотної шкоди зловмисника зловмиснику, перепрошую, може загрожувати кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі до трьох років.
Шість вулиць у Хмельницькому завтра залишаться без світла з десятої до шістнадцятої. Планові відключення електроенергії будуть за адресами вулиця та провулок Гонти, вулиця Мельникова, вулиця та провулок Гуменюка, Стельмаха. Також електропостачання обмежать і у селах, що належать до Хмельницької громади – Бахматівці та Пирогівці. Більш детальну інформацію шукайте у наших соціальних мережах. Для переходу у телеграм-канал Першого Подільського скануйте ку ар-код. Ще більше у соціальних мережах телеканалу долучайтеся до Телеграм, Інстаграм та Тікток. Окрім того, прямі ефіри ви маєте змогу дивитися за допомогою Фейсбук-сторінки та платформи YouTube. До зустрічі! Бережіть себе!